Human Design класно пояснює, що таке інтуїція. Це не голос зверху, це моментальна тілесна реакція. Буквально, коли ви жопою чуєте, що треба робити, а що не треба. Тобто це чуйка. Інтуїцію не треба розпізнавати, їй треба розчистити шлях. Що може блокувати інтуїцію? Ну, по-перше, це емоції. І тут треба завжди бути чесним з собою. Я зараз приймаю це рішення, тому що я насправді боюся, чи тому що я просто інакше не можу. І друге – це харчування. Інтуїція – це тілесна реакція, тому логічно, що забите тіло, яке хворіє, переїдає, залежне від цукру та глютену, просто фізично не може видати коректну підказку. Я завжди була впевнена, що у мене немає інтуїції. А Human Design мені пояснив, в чому справа. І я почала прислухатися до себе та аналізувати. І що виявилося? Що моя інтуїція, моя власна, звучить як чисте бажання або небажання щось робити, тільки за умови, що там немає емоцій. А ще у мене класна інтуїція на людей. Я дуже добре відчуваю потенціал людини та рівень її гівняності. А яка ваша інтуїція, розповість селезінковий центр в вашому дизайні.